Українська економіка фіксує новий антирекорд. У червні 2025 року дефіцит зовнішньої торгівлі товарів та послуг перевищив 5,1 мільярда доларів, встановивши новий історичний максимум.
Тут нічого дивного і нового немає. Ми маємо тенденцію до збільшення негативного сальдо торгівельного балансу протягом останніх років. Я вам скажу, що останній раз ми мали позитивне сальдо торгівельного балансу короткостроково в перший місяць 2022 року, січень 2022 року. Перед тим також у нас була ситуація не найкраща, але зараз вона особливо критична.
За перші 4 місяці 2025 року імпорт товарів в Україну перевищив експорт на 11,5 мільярдів доларів, пишуть у Форбс. Такий дефіцит найбільший за 34 роки.
За період січень-травень 2025 року, наприклад, сальдо торгівельного балансу погіршилося в порівнянні з аналогічним періодом 2024 року на 49%. Тобто ми поступово йшли до таких негативних явищ. Національний банк України прогнозує, що за наслідками 2025 року приблизно загальне негативне сальдо торгівельного балансу складе 57 мільярдів, з трошечки більше, із них на другу половину року припадає, по прогнозам, 27 і трошки більше 27 мільярдів доларів.
Розрив між експортом та імпортом в Україні продовжує збільшуватися, тобто зберігається тенденція в економіці, що українці продають за кордон менше товарів і послуг, ніж купляють в іноземних постачальників.
Привело те, що експорт продукції з України скорочується. На початку повномасштабного вторгнення у 2022 році у нас зняли всі обмеження по експорту. Мало того, що відмінили квоти, але й відмінили і експортні мита. Протрималося це буквально рік. Перші країни, які не погодилися з цим і знову ж таки ввели квоти і ввели мита, це наші сусіди найближчі – Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія. На сьогодні, у 2025 році, ми також маємо квоти по експорту агропродукції, яка є основною для України.
Згідно з даними Форбс, тільки товари від'ємне сальдо склало приблизно 4,4 мільярдів доларів, а імпорт виріс на 26% рік до року, тоді як експорт зріс всього приблизно на 4%. Загалом за перше півріччя Україна імпортувала товарів на 38,3 мільярди доларів і експортувала лише близько 20 мільярдів доларів. З початку року вже накопичився дефіцит товарів торгівлі понад 18 мільярдів доларів.
Це призводить до того, що експорт падає. З іншої сторони, ми нарощуємо імпорт. Зокрема, в основному це імпорт обладнання, імпорт верстатів, техніки. З однієї сторони, це добре, тому що це говорить про зростання виробництва, зокрема і військової продукції. Але, як бачимо, негативно впливає на сальдо торгівельного балансу, що, звичайно ж таки, може, але в цьому році не призведе до погіршення курсу національної валюти. Національний банк однозначно Втримує курс, оскільки там порядка 45 мільярдів доларів резервів. Що буде через рік, через два, невідомо.
Дефіцит – наслідок структурних зрушень. Країна поступово втрачає експортний потенціал, економічна активність зменшена, а військові закупівлі зростають. Такі висновки зробив, зокрема, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Прогноз Національного банку на наступні роки – негативне сальдо торгівельного балансу 26-27, більше 40 мільярдів кожного року. Відповідно, держава повинна балансувати це за допомогою грантів і допомоги і лише кредитів важко це зробити. Ми повинні залучати якомога більше інвестицій, зовнішніх інвестицій в промисловість, у виробництво, по крайній мірі відновлення того промислового потенціалу, який ми мали до повномасштабного вторгнення. Це нас може спасти. Для простих громадян поступове девальвування гривні, ну і зростання цін на імпортну продукцію. Мають бути простими і привабливими для зовнішнього інвестора.
Якщо баланс зовнішньої торгівлі не вирівняється, зростатиме тиск на національну валюту і міжнародні резерви.
Да.
Економісти попереджають, без активного зростання експорту щомісячне негативне сальдо може стати новою нормою.